За прогнозами синоптиків, в Україні панує сонячна погода. Найближчими днями в більшості міст очікується невелике зниження температури та дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 9 серпня, опади майже повністю покинуть територію країни. Дощі очікуються лише у Львівській області та на Волині. А ось вже на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то буде майже без змін. В західних і північних областях все ще буде прохолодніше всього, від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 25 до плюс 28 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вже буде прохолодно від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. Лише у південно-східній частині країни до плюс 20 градусів вночі. У Києві 9 серпня хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 14 до плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!